Всім привіт! Мене звати Олексій, це Андрій, а це у нас Volkswagen ID чотири Cross.
Привіт.
Але не європейський, китайський. Тож, розкажи, що це за машина?
ай ді Cross, як ти вже сказав, тобто автомобіль, який зібраний на заводі ФАУ в Китаї, і він повністю аналогічний зовні і по підвісці до європейських машин. Але тут є переваги перед європейцями. Він іде в більш багатшій комплектації і він іде з більшою батарейкою. Європейці йдуть сімдесят сім кіловатна, тут в cross йде батарея вісімдесят чотири кіловата з заявленим пробігом до шестисот кілометрів. Ось, клієнт її замовив у нас під замовлення, вона везлась в комплектації ProLight, це середня комплектація. І десь за три місяці, три-три з половиною місяця вона вже була в Україні, і клієнт пересів на неї. Я представляю компанію ей ті джі, Автотрейдер Group. Ми займаємося електромобілями вже сьомий рік. Ми одні з перших на електромобільному ринку України, в тому числі Києва. Volkswagen ID чотири – це зараз флагман на електромобільному ринку України.
То ви його привезли сюди з Китаю, і клієнт, якому ви купили цю машину, він на ній деякий час їздив з китайськими портами джі бі ті ей сі, джі бі ті ді сі, після чого він вирішив собі машину адаптувати під європейський ринок. Оскільки джі бі ті ді сі, джі бі ті ей сі – це стандарт китайських зарядок. В Україні він не розповсюджений. Є кілька одиночних зарядок, вони розкидані там по країні. В принципі, можна ними користуватися, якщо ви рідко подорожуєте, або якщо ви використовуєте машину чисто так від домашньої розетки, то також проблеми нема. Але якщо ви хочете подорожувати по Європі, по Україні, їздити між містами, між областями, то вам варто щось робити. О, найкраще рішення – це таке, як зробив клієнт Андрія, це поміняти порт на європейський ccs2 по оригінальних запчастинах. Це все обійшлося йому в дві з половиною тисячі доларів. Він це зробив в Чернівцях на офіційному сервісі. І запчастини були використані беушні, тобто вживані. І відповідно на цих вживаних запчастинах дві з половиною тисячі – це повна заміна, і клієнт може тепер їздити всюди без проблем.
Так, так. Коли ми замовляли цю машину, клієнт наш замовляв, то обов'язково була вимога, щоб був перехідник з машиною, тому що машина планувалась багато поїздок по Україні, в тому числі і в Європу. Але з перехідниками на той момент вже були проблеми, тому що було виробництво в Україні до двадцять четвертого лютого, але воно закрилося після початку повномасштабної війни. Тому е, ми почали шукати в Китаї такі перехідники. Можливо, такий перехідник було купити в Китаї. Наприклад, у мене клієнти взяли Chademo, на Chademo такий же перехідник.
Так.
Він обійшовся з доставкою біля двох тисяч доларів. Але все ж таки клієнт знайшов, де в Україні зможуть переробити цей порт. І щоб не заморочуватись перехідником, він зробив, просто переробив собі порт і його прошили, адаптували повністю під Європу.
Тобто на даний момент, грубо кажучи, от така ж машина, точно така ж європейська, тільки з простішою комплектацією, з меншою батареєю, буде на десять-дванадцять тисяч дорожче.
Так.
Але ми, грубо кажучи, питання переводу її з китайця в європейця закрили всього за дві з половиною тисячі доларів.
Тут варто зауважити, що в принципі в Україні та Європі паралельно існує два стандарти для, для швидкісних зарядок. Це такі C C S два і Chademo, як вже каже Андрій. Але проблема Chademo в тому, що він повільніший. Тобто він видає максимально сто двадцять п'ять ампер, це п'ятдесят кіловат, до п'ятдесяти, по факту там сорок п'ять. А стандарт C C S може видавати в Україні до ста шістдесяти кіловат, тобто в три рази більше. Дивіться відео до кінця, в кінці відео буде а, тестування цієї машини на швидкісних зарядках. Не промотуйте, <laughs> все буде цікаво. Оцей стандарт C C S два, він а, є сьогодні найпоширенішим стандартом. В Європі є багато станцій, яких є тільки C C S два, Chademo може, в принципі, потрошку відмирає, але він ще буде дуже довго жити. Я думаю, що десь з десяток років ще станції Chademo.
Я думаю, ще, да, за ним десяток років це мінімум,
В принципі, обидва варіанти на, на даний час будуть актуальними. C C S два буде на перспективу краще, він буде швидшим. Але ці рішення C C S два, вони дорожчі. Тобто перехідник на Chademo вийшов до двох тисяч доларів, заміна порта вийшла дві з половиною тисячі доларів.
дві з половиною.
Але це заміна порта на, на вживаних запчастинах. Якщо брати нові запчастини, то там буде вже дорожче, буде вже близько трьох з половиною тисяч доларів.
Ну, фактично, машини ставились двадцять першого року, тобто фактично це був новий порт, це БУ чисто так, що він зекономив трохи по грошам.
Так. А, дивись, таке ще питання, які ще є альтернативи, окрім перехідника на Chademo та заміни порта на C C S два. Я бачив особисто і в групі Volkswagen id чотири люди кидали, на, та на інших китайських машинах люди перероблюють е, китайські G B T A C, G B T D C на пару Chademo плюс тип один. Е, такий варіант, в принципі, теж в Україні є актуальним, оскільки зарядки тип один всюди в Україні розповсюджені. Для Європи, то, звісно, буде трошки важче, тому що там тип два лише, там треба буде перехідник, але ну, він простий, там проблем нема.
Але хочу сказати також, що джі бі ті, порт китайського стандарту, теж зараз як гриби після дощу почали розвиватися.
Так, вони ростуть.
Да, з кожним, от буквально навіть за осінь, по-моєму, якщо я не помиляюсь, два скоросних, тільки швидкісних порта поставили в Києві.
Так.
По Україні багато, не дивлячись то, що в країні війна, зарядні станції розвиваються повним ходом. Ми навіть теж, наша компанія «Автотрейдер» планує поставити зарядну станцію першу і, сподіваюсь, ми будемо розвиватися і рухатись також в цьому напрямку, бо за цим теж перспектива є. Крім направлення продажів, розвиваємо направлення нашого сервісу, але, на жаль, з початку війни деякі хлопці з сервісу в нас пішли воювати. І тому трошки ми відкатилися і по знанням, і по професіоналам, які там планують назад. Але це, я впевнений, тимчасово. Скоро запрацюємо з нашою перемогою повним ходом.
Ну, дай Бог здоров'я хлопцям, хай повертаються додому.
<laughs> Да, дай Боже здоров'я.
Нехай повертаються додому та й е, все роблять по машинках.
До, да, так.
Тож, заміна порта на C C S два, заміна порта на Chademo плюс тип один, перехідник на Chademo. Також є ще варіант перехідник на C C S два. Він робиться в Китаї, люди замовляють його з AliExpress, і він теж коштує дві з половиною тисячі доларів, тобто дві з половиною тисячі доларів перехідник з Китаю і дві з половиною тисячі доларів зміна порта. В принципі, тут є фундаментальна різниця між тим, як замінити порт і купити перехідник G B T на C C S два. Вона полягає в тому, що, по-перше, при заміні порта тут з'являються три фази. По-друге, ви не використовуєте перехідники, вам не треба класти їх в машину. І третя головна різниця, яку ми сьогодні протестуємо, це те, що перехідник на G B T на C C S два, він підтримує максимально двісті ампер. Тут же ж європейська машина має підтримувати до чотириста ампер. Подивимося, скільки перероблена китайська машина C C S два портом підтримує яку потужність. Чи можемо,
Якщо в нас дозволить світло.
якщо дозволить світло, якщо дозволить температура батареї, оскільки зараз прохолодно, вже листопад, і це також впливає на швидкість заряду. Сьогодні спеціально для тесту ми зарядили машину якомога менше, тобто зараз тридцять відсотків, коли приїдемо на станцію, буде ще менше. І я сподіваюся, це повпливає на те, яку потужність ми врешті побачимо на тій зарядці. Також сьогодні ще перевіримо, як машина заряджається на типу два в три фази та на тип один з перехідником тип два на тип один. Маю такий перехідник сьогодні з собою. Подивимося, чи машина підтримує однофазний режим на тридцять два ампери. По ідеї має бути. Чи може вона буде лише одну фазу на шістнадцять ампер тягнути? Це також поки що загадка для нас. Розгадка буде в кінці відео. Залишайтеся. Не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку заміну, чи варто очікувати, поки виросте G B T мережа, чи варто не чекати, поміняти порт вже сьогодні і, в принципі, подорожувати і Україною, і Європою. Єдина проблема, що зараз таку процедуру роблять лише в Чернівцях на офіційному сервісі Volkswagen, але декілька різних ес те о по Україні, в Кременчугу, в Києві, в інших містах зараз працюють над тим, щоб завести заміну порта на ай ді чотири також в цих містах. Просто у них поки що не вдалося, а в Чернівцях вже вдалося.
Вдалося! Вдалося! Вдалося!
Тому, якщо вам треба вже, їдьте в Чернівці, якщо ви хочете почекати, можете почекати, може в вашому місті теж така процедура з'явиться, може на вашому сервісі з'явиться.
Я думаю, да, я хотів сказати, я думаю, що в скорому майбутньому хлопці повернуться, і ми також будемо робити цю процедуру.
Так, бо кількість цих машин Volkswagen ай ді чотири постійно збільшується, це бестселер цього року.
Це, да, це бестселер і флагман, реально, ай ді чотири. Багато клієнтів, які навіть раніше вибирали Tesla. Ну, Tesla просто все ж таки була лонгренджова машина.
Так.
Ось, а зараз повністю заміняє ай ді. вісімдесят четверта батарея, заявлений офіційний пробіг до шістсот кілометрів. Тобто на цій машині вже можна вільно не тільки по Україні мандрувати, а по Європі.
Так, так.
Ось. Я починав мандрувати по Україні ще на ліфі, в який максимум проїжджав сто п'ятдесят кілометрів. Це була жесть і сюр, але все, все, все рівно це було новий цікавий experience.
Так. Тож, я думаю, що не будемо гаяти часу. Сідаємо в цю машину і їдемо зараз на зарядку, перевіримо швидкісну і перевіримо повільну, як, в принципі, запланували.
Так, зараз ми підключили сі сі ес Combo два. Так, зарядка пішла, супер. І так, ми підключилися. Маємо зараз вісімнадцять відсотків і пішло, набираємо кіловати. Уже більше сімдесяти кіловат. Ну, скільки ще? дев'яносто. Зарядка йде. Чудово.
Зараз три фази. Підключаємо коннекторчик і дивимося, як воно заряджається.
О, пішло зелене.
Зарядочка пішла. Йдемо дивитися, що пише машина. Значить, машина пише, що ми заряджаємося зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Машина кіловат не пише, тому зараз підемо дивитися, що в кіловатах пише на станції.
Ну, це правильно написано. <laughs>
Це незаперечний бляха-муха факт життя.
Так, заряджається сорок вісім ампер. Це у нас три фази по шістнадцять ампер. Пробуємо такий варіант. У нас перехідник тип два на тип один. Дякую. Коннектор тип один. І експеримент полягає в тому, що машина має взяти тридцять два ампери. Зарядка пішла. Йдемо дивитися, що у нас в машині пише. В такому випадку пише двадцять вісім кілометрів на годину. Звісно, менше, ніж з трьох фаз. Але нас цікавить саме, який ампераж дала станція. Так, станція дала нам тридцять ампер. Тобто чарджер працює в одну фазу на тридцять два ампери в режимі однофазної роботи.
Тож сьогодні ми дізналися, як можна Volkswagen I D чотири з Китаю зарядити в Україні, які варіанти є е, швидкісної зарядки, це переробки портів на C C S два, переробки портів на Chademo, е, різні варіанти перехідників. Подивилися, як машина після переробки на оригінальні запчастини на C C S два заряджається, на C C S два, на тип два, на трьох фазах і на одній, на одній фазі. Тобто всі можливі варіанти зарядки цієї машини. Також, е, звісно, ви можете нічого не робити, не перероблювати свій порт, як, е, їздити так з G B T, і вам вистачатиме на поїздки навколо розетки, а також в перспективі найближчих років, там два-три роки, в принципі, в Україні будуть G B T-станції і можна буде пересуватися по Україні. По Європі ні, але по Україні, е, це буде цілком можливо. Тож посилання на с-, сайт Андрія та його, е, компанії буде в описі до відео. Якщо вам цікаво купити електромобіль з Китаю та зекономити, в принципі, досить суттєво десять-п'ятнадцять тисяч доларів на id чотири і додати просто туди вартість заміни, то у вас буде, по суті, європейське авто. Якщо вам таке цікаве, заходьте до Андрія на сайт та купуйте машину. Також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал,
Да, і підписуйтесь на канал Олексія.
кидайте посилання на це відео своїм друзям та й, е, до зустрічі!
Bye-bye. Пока.